Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Про силу Божої присутності за будь-яких часів в програмі «Світло в темряві».
Світло в темряві – це час зустрічі з людьми, які і самі носять собі світло, але вони не залишають його лише в собі, а вони діляться ним з іншими. І я рада вітати в нашій студії нашого гостя і представити вам це Володимир Брагарник, пастор церкви «Скинія» і також керівник музичного гурту «Маханаїм». Володимире, вітаю.
Вітаю, вітаю вас, Марія.
Ну, «Маханаїм» вже так поза ефіром мені розповіли, що він давно вже перестав бути музичним гуртом, він став таким як соціальним служінням, так?
Так, ну, є і музичний гурт, є і соціальне служіння, воно з самого початку так і започатковувалося. І так і продовжуємо співати, але я казав, що ми вийшли за межі вже тільки гурту «Маханаїм», більше позиціонуємо себе вже як група прославлення церкви «Скинія», «Скинія Worship», «Скинія Music», де долучається ще багато нових, молодих музикантів, співаків, і ми щиро за це дякуємо Господу.
Давайте трошки поговоримо саме про соціальне служіння, соціальну складову того, що от ви займаєтесь, що ви робите. У вас в суботу був дуже цікавий день, потім в неділю. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, починалася ця передача з таких слів, що світло в темряві світить, і темрява не огорнула його.
Це точно.
Це, ну, просто супер, знаєте, слово, яке мене завжди надихає і запалює. Скажу чому, бо ми живемо в дуже важкий час зараз в Україні, це час війни, але церква під час війни, я вважаю, має бути ще більш ефективною, бо під час страждань, горя і біди світло Ісуса сяє набагато сильніше. І так дійсно є. Ісус, Він сяє в темряві, і чим темрява більше згущується, тим Ісус сяє ще більше і більше і яскравіше. І якщо брати служіння, я вже хочу, знаєте, так сказати, що церква Скинія сьогодні задіяна в багатьох соціальних проєктах і в соціальних служіннях. Це і відвідування хоспісів, тубдиспансерів, чим займаються наші медичні капелани. Це відвідання тюрем і колоній, це цим займаються тюремні капелани. Це і відвідування наших хлопців і дівчат, наших захисників і захисниць на фронті. І цим займаються військові капелани. І навіть на фронті в нас є штатні капелани, які безпосередньо знаходяться там по місцю в своїх бригадах, проповідують Євангелія Царства Божого, і люди каються, приймають спасіння і вже, знаєте, воюють з Христом в серці. Це геть інше, скажімо так, положення.
І це все члени вашої церкви «Скинія», так?
Це члени церкви Скинія, і взагалі Наш старший пастор Рустам Назимович Фатулаєв завжди говорить, що в церкві Скинія нема сідушок, просто людей, які приходять, посиділи на служіння і пішли. А навпаки, кожна людина, незалежно від того, чи в неї є погони служителя, всі служителя. Кожна сестра і кожен брат долучаються до служіння, і в нас всі служіння відкриті, і немає таких моментів, де б людина хотіла, і вона б не могла там послужити.
Розкажіть про себе, чим безпосередньо ви займаєтесь?
Я входжу в пасторську команду служителів церкви Скинія. У нас досить багато є пасторів, дияконів. Старший пастор незмінно у нас залишається Рустам Назимович Фатулаєв. Це не тільки наш старший пастор, це, я рахую, і наш друг, і наш батько духовний. Багатьох з нас він народив словом істини, і ми дякуємо, що ми разом в такій чудовій команді можемо працювати на ниві Божій, можемо служити Господу. Безпосередньо також я являюся і тюремним капеланом, являюся трошечки військовим капеланом-волонтером, бо часу завжди не вистачає, щоб постійно їздити на фронт, але я намагаюся це робити. Також продовжуємо нашу діяльність на музичній сцені, скажімо так, на музичній арені. Продовжуємо. Я дякую Господу, що і Таня Малиновська, і Світлана Кукса, і ми всі приймаємо участь в тому, що пишуться нові пісні, є нові проекти. Я вже говорив, що у нас недостатньо часу, щоб все це записати або прописати як студійні альбоми, але ми дякуємо Богу, що можемо прописувати хоча б лайви на даному етапі. І все це, ну, можна познайомитися з цим всім і на сайті церкви Скинія, і, в принципі, приходячи до церкви Скинія, з цим всім можна доторкнутися до всіх служінь, які є сьогодні в церкві.
Давайте трошечки про тюремне капеланство поговоримо. От, ну, так, я так розумію, що це ваше основне служіння, да, зараз ви, ну, одне із основних.
Одне із основних, можна так сказати, бо я все-таки люблю служити і в своїй церкві помісній, але розумію, що якщо ми не будемо проповідувати Євангеліє за, скажімо так, стінами церкви, то станемо таким, знаєте, водоймою, яка з застоявшоюся водою, і це буде не дуже добре, бо ми маємо мати запах Ісуса, маємо мати смак Ісуса, і тому ми йдемо за стіни церкви, щоб проповідувати Євангеліє, щоб люди спасалися. Звичайно, колонія або, скажімо так, СІЗО, бо ми відвідуємо наразі 12 установ на постійній основі. Це тобто кожен тиждень в цих 12 установах один день тижня проходить служіння, в деяких установах навіть по два рази на тиждень проходять служіння. Також у нас є дві установи, це 65-та і 63-я колонія, де раз на 2 місяці ми також намагаємось проводити служіння, і це у нас з таким успіхом виходить.
Це жіночі колонії в Полтавській області і в Тернопільській області.
Ну от ви вирішили провести служіння, наприклад, зібралася команда, там, ну, ви, наприклад, підготували проповідь, ви туди приїжджаєте. Далі що відбувається? Там же ж люди, які, ну, не <laughs> як би сказати, не церковні, ви їм там починаєте про Ісуса розповідати, в них кожного там своє життя таке, ще цікавіше, ніж ви можете в проповіді розказати. От як контакт з аудиторією знайти? Про які теми люди просять вас підіймати? Трошки розкажіть про цю всю кухню.
Дивіться, значить, трошечки розкажу, як відбувається. Ті установи, які ми відвідуємо постійно, там вже є люди, які покаялися, є люди навіть, які вже прийняли водне хрещення
Отам прямо в в'язниці.
в установах, так, бо якщо у людини довгий або довготривалий строк відбування покарання, ми роздивляємося і молимося, щоб людині надати прямо по місцю водне хрещення. Це, ну, для людини теж дуже важливо. Якщо строк не дуже довгий, то ми, звичайно, рекомендуємо досидіти його і вже звільнившись, прийти в церкву, познайомитися з церквою, познайомитися зі служінням і вже прийняти рішення там приймати водне хрещення. Тобто є віруючі люди, але в нас є таке дуже цікаве служіння в колоніях, воно називається поквартирка.
По квартирках.
Поквартирка. Це коли адміністрація запускає нас не просто в колонію в молитовну кімнату, а запускає саме туди, де проживають або, ну, скажімо так, кожен день люди знаходяться, живуть своє життя, відбуваючи свій строк покарання. І ми заходимо прямо туди. Там їхній побут, там їхні звички, там вони ведуть себе так, як вони хочуть. І це дуже цікава практика, коли люди починають слухати нас саме в цих місцях. Там, саме там, де вони живуть. І остання з таких поквартирок у нас була саме після Великодня, після Пасхи ми поїхали, і в мене дуже сильно свідоцтво Божої слави, бо я сам пережив дотик Господній в такій, знаєте, ну, в сильній мірі. Розкажу, як це відбувалося. Ми зайшли в один з локальних секторів, це тобто є два виходи з бараків, де живуть люди. Ми їх покликали на вулицю, ми привезли їм вкусняшки, привезли їм пасхальні кекси, привезли їм конфети, привезли їм Євангеліє, привезли їм книжки зі свідоцтвами. І покликали їх всіх. Багато хто виходять, звичайно, бо знають, що щось можна від церкви взяти.
Угу. Ну да.
І коли в колонії тобі, наприклад, не приходять посилки, це для них дуже важливо, що щось привезли, і це можна взяти безкоштовно, на шару, як то кажуть, знаєте. І от вони всі зібралися, ми заспівали один псалом з нашими братами, і дали мені слово, і я звернувся до них, звернувся як до синів Божих. Ви знаєте, я згадав місце списання з Матвія 25 розділу, де Христос, перечислюючи, що був хворим, ви мене відвідали, був голодним, ви мене накормили, був роздягненим, ви мене одягнули, був в темниці або в колонії, і ви відвідали мене.
Угу.
І я сказав, слухайте, я прийшов на це місце разом з моїми братами саме до мого Господа, який живе в кожному з вас, бо ви Боже творіння і ви Божі діти.
І знаєте, в цей час просто вони там кожен щось, хтось шуткував, там хтось з вікон дивився, нас слухали. Але в цей час, як тільки я це сказав, прийшла, знаєте, така тиша, що я навіть сам злякався від Божої присутності, бо стало настільки тихо, що можна було почути, як муха пролітає. Це дійсно так. І знаєте, я навіть згадав таке слово, коли учні були на морі і була велика буря. Була велика буря. Христос повелів вітрам і бурі, і написано, що воцарилася велика тиша. І я от просто відчув це, що Ісус на цьому місці, і Він з оцієї всієї бурі, коли люди про щось балакають, коли їм цікаво або не цікаво, вони там всі групками розбиті. Раптом вони всі повернулися до нас і почали слухати Боже Слово. Це була велика дія Божа, і після цього ми звершили молитву, і багато хто з людей приймали Ісуса прямо на тому місці. Для мене це велике свідчення Божої слави, що сам Христос відвідує ці місця темряви і світло проникає в серця людей.
Хтось із людей, от хто пройшов, ну, помолився молитвою покаяння, навіть прийняв водне хрещення, ну, або не прийняв, і вийшов на волю. Є такі люди, от в вашому досвіді, які прийшли до церкви? Ну, що ви посміхаєтесь?
У нас... <laughs> Я посміхаюся, бо у нас 90% пасторського составу – це люди, які відбували покарання в колоніях або були залежними, нарко- або алкозалежними.
Ага.
Сьогодні це служителі церкви, не тільки пастори, диякони, багато хто з людей задіяний дуже в багатьох проєктах соціального служіння. І сьогодні це інші люди. Я не просто в це вірю, я це бачу кожен день, бо так уже скажу вам, що в понеділок в мене було 20 років, як я 5 травня 2005 року вийшов з 119-ї колонії, яка знаходиться в Мартусівці Бориспольського району Київської області. І я вийшов звідти новою людиною, бо я одразу прийшов в церкву, і 20 років я залишився в церкві. Я не пішов в світ, я не став шукати щось свого. Я дякую Господу, що мене прийняли брати, прийняв Рустам Назимович Фатулаєв, який був тоді служителем Центру реабілітації і ресоціалізації. І це, звичайно, на мене таке, знаєте, такий вплив відбувся на моє серце, на мою душу. І я залишився в церкві, і по цей день я в Домі Божому.
А вам коли запроповідували? От коли ви ще сиділи, чи, да?
Да, я знаходився в колонії, я почув, що в клуб ходять люди якісь дивакуваті, які там співають, моляться.
Так само?
І сам поклик якийсь внутрішній я відчув. Я спитав, що там робиться, мені сказали, та воно тобі треба, там віруючі ці моляться, співають. Залишайся з нами. А знаєте, от там десь глибоко всередині я почув, тобі треба саме туди. Я прийшов, послухав братів, послухав сестер, які іноді також приїжджали і співали, проповідували Євангеліє. Приїжджав також наш старший пастор Рустам Назимович Фатулаєв, приїжджав пастор кар'єрна 44 Микола Володимирович Каленик. Приїжджали пастори і служителі з церков Наріжний камінь, також з церкви з Бучі. Це такі брати, знаєте, які дуже серйозний слід залишили в моєму серці, і я до цих пір вдячний Господу, що саме вони проповідували мені Євангеліє Царства Божого. І я покаявся і знайшов спасіння в Ісусі.
Людям, які сидять у в'язницях, ну, які вчинили злочини, ну, давайте так відверто, якісь там, ну, маленькі, великі, неважливо того, вони сидять, ну, тому що, якби, зробили зло.
Да.
І їм легше проповідувати Євангеліє, чи навпаки їм важче проповідувати Євангеліє? Як на вашу думку? Ніж от просто люди, які живуть звичайним, ну, життям, намагаються бути хорошими, там, поступатися місцем у тролейбусі і так далі.
Ви знаєте, Біблія нас навчає, ми дивимося на Ісуса, і це наш найбільший приклад, що Ісуса навіть говорили, та Він там їсть з митарями, з грішниками. Я думаю, що до кожної людини в Ісуса був підхід. І ми це бачимо на сторінках Євангелії. Це дуже сильно має вплив на мене особисто, бо я бачу, як робив Ісус, і я намагаюся робити так само. В колонії є різні люди. Є люди, які вже, знаєте, їх дістало вже таке життя. Бо ми їздимо до людей, які перший раз знаходяться в колонії, а їздимо людей, які знаходяться на особому режимі, які по 20 і по 30 років деякі знаходяться саме в цих установах і, ну, трошечки вийдуть, побудуть деякийсь короткий час і знову перебувають там. І їх просто дістало таке життя, і вони готові відкривати свої серця до Ісуса. А є люди, які не приймають, хоч в колоніях, хоч в цьому світі, де б ти не проповідував. На Майдані ми часто проповідуємо, кожну п'ятницю у нас є, забув сказати, що є ще таке служіння, коли ми служимо бездомним людям, але зараз це вже служіння переросло, навіть, бо людям зараз складно жити, в багатьох немає фінансів, і просто приходять кияни вже більш поважного віку, скажімо так, які знають, що буде гаряча їжа, буде гаряча вечеря, і там ми можемо проповідувати їм Євангеліє, молитися за зцілення, молитися за покаяння. Люди приходять до Господа, тобто до кожного ми маємо підхід, і в цьому нам допомагає Ісус через Духа Святого.
От з тих питань, які ви чуєте от в колоніях, наприклад, що найбільше людей турбує, там, наприклад, провина за гріх, або як знайти, там, чи можу я відновити своє життя. Є якесь питання, яке ви чуєте набагато частіше, ніж інше, от саме те, що от стосується стосунків людини і Бога?
Ну, я скажу вам так, що про гріх їм особо говорити не треба, особливо є люди, які зізналися в своїй провині, вони розуміють, що вони грішні люди. Тому більше ми говоримо з ними якраз за покаяння, що є дар покаяння, який ти можеш прийти, взяти, і кров Ісуса покриє тебе, і ти будеш прощеною людиною.
Багато в них дуже переживань за майбутнє. Ви знаєте, що в них багато в кого є сім'ї на волі, є діти, є дружини. І, знаєте, особливо коли людина довго сидить, і ці дружини ще й залишаються їм вірними, возять їм передачі, то в них більше переживання якраз саме з таких побутових питань, що буде в майбутньому. Вони самі собі міркують, що коли вони вийдуть, вони вже більше ніколи сюди не сядуть, вони вже будуть робити все правильно, але без Господа це неможливо. Я їм завжди кажу, що це зачароване коло, і без Ісуса ти не зможеш вирватися з нього. Але коли звернешся до Нього, схватишся за Нього всім серцем, будеш відвідувати церкву, будеш мати спілкування з такими самими віруючими людьми, яким станеш ти, коли скажеш молитву покаяння і прийдеш до Господа, все буде добре. Твоє майбутнє зміниться. Скажу ще вам так, що от люди хочуть, побачивши мій 20-річний досвід, одразу зі свого знаходження в колонії перепригнути, скажімо так, через 20 років і стати вже таким, ну, до пасторської команди, да.
До пасторської команди. Да.
Це неможливо. Насправді, люди зростають духовно по-різному, хтось швидше, хтось більш повільніше, але все рівно час має значення. Має значення, з ким ти спілкуєшся, має значення, наскільки ти вникаєш в Боже Слово, має значення, хто твій духовний наставник, хто твій духовний отець, як ти прислухаєшся до порад, як готовий смирятися. І дуже-дуже багато щаблів, про які ми можемо дуже довго говорити, але в нас не стане часу на сьогодні.
Не стане, ні, це правда. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, кожна людина покликана до якогось такого служіння людям, те, що робите ви, те, що робить ваша команда, те, що робить ваша церква, чи є у кожної людини якесь своє місце в Божому плані? Комусь треба йти у в'язниці, а комусь не треба йти у в'язниці. Якось так. Як на вашу думку?
Ну, в цьому ви праві, що не кожна людина піде у в'язницю, чи не кожна людина піде на притон. Бо ми і такі місця відвідуємо, де люди просто гинуть заживо. У мене молодший брат, до речі, більше 3 років назад помер від метадону. Також тричі він відсидів у колонії. І я весь цей час йому проповідував. У мене є маленький промінь надії, що він все-таки прийняв Ісуса, бо останній день свого життя він звертався до нього. Але все життя він присвятив просто, от, знаєте, наркотику і все, що з цим пов'язано. І, на жаль, він помер. Тому я вважаю, що я буду продовжувати робити те, що я роблю, бо для мене це дуже важливо. Якщо ще одна людина, вона буде мати спасіння, це дуже гарно, що царство темряви залишиться без однієї душі, яка піде просто в пекло.
Скажу так, що кожна людина, яка є в церкві, може служити іншим людям, і не обов'язково це проповідь або, як ви кажете, похід у в'язницю.
Угу.
В нас є такий братик, я його завжди ставлю в приклад, коли ми кормимо бездомних, він на протязі багатьох років, він не може багато проповідувати, він не може багато говорити, але знаєте, що він робить? Він купляє цілий кульок шкарпеток кожен тиждень і роздає просто ці шкарпетки. І я вважаю, що це служіння, я його вважаю більшим за себе. Він для мене є прикладом, бо він є вірний у своїй справі. Тому кожна людина може служити і може проповідувати Євангеліє своїми діями. І віра з діл порою говорить набагато голосніше, чим віра на словах.
Ще одне питання не можу не поставити. Мені здається, от суто моя думка, ну сприймайте як мою, що не кожна церква готова приймати людей, які щойно вийшли з в'язниць, або щойно покаялись на вулиці, були довгий час безхатніми, або людей, які от у притонах почули Євангеліє, покаялися, і ви кажете, приходьте там неділю до церкви. Да?
Угу.
От що зробити? Що зробити церквам або віруючим людям? Або що має відбутися, щоб церква була готова з любов'ю, без осуду приймати людину?
Ну, дивіться, Рада церков Скинія і сама церква Скинія, ми багато років працюємо в цих напрямках, і є центри, де люди можуть на якийсь перший час, коли вони тільки покаються, звикнути з новою обстановкою і, ну, познайомитися з людьми. У нас є начальні етапи реабілітації, і вони знаходяться і в Чернігівській, і в Житомирській, і в Хмельницьких областях, і в Одеській області, і багато, ну, в нас дуже багато і сестринських, і дочірніх церков, де церква вже готова приймати таких людей, особливо коли вони вже якийсь етап реабілітації пройшли, бо, звичайно, навіть людина, коли звільняється, ми пропонуємо їй: приїдь і хоча б перший час побудь на центрі, поспілкуйся з людьми, познайомся з церквою, познайомся зі служінням. Звичайно, якщо це люди безхатьки, ми спочатку завеземо їх на центр, ми надамо їм одежу, ми їх помиємо, ми їх підстрижемо, якщо це потрібно. Якщо це потрібно, ми готові їм обробляти рани, які є в цих людей. У нас є і медичні працівники, в нас, ну, в принципі, всі сфери ці ми можемо закривати. І коли людина вже відвідує, наприклад, недільне служіння, люди, навіть бачачи, що це людина зі світу, вони з радістю її приймають, можливо, як свого самого найближчого друга. Бо я думаю, що перший отакий досвід людини, коли вона приходить в церкву, це любов, якою її огортають інші люди, які є в церкві. То світло в очах, яке світиться в очах людей, і ця людина просто з цим притуляється, можна сказати, до цього світла, і вона залишається в церкві. Бо це любов Христа. Неможливо просто, знаєте, залишатися байдужим до цього.
Дякую вам. Я дуже дякую, що ви в нас сьогодні на програмі. Ви стільки речей говорите, знаєте, дуже глибоких і важливих. Просто для кожного і для кожної людини, і також для кожної громади. Такий ваш досвід дуже корисний. Розкажіть якусь, от, не знаю, історію життя, якесь свідчення, можливо, з останніх ваших відвідин, з останніх ваших служінь, яке вас надихає особливо, коли от через якусь історію, через яку Бог вас підбадьорює, навіть коли ви про це згадуєте.
Ну, мене надихнуло, я не знаю, у нас геть залишилось мало часу, скажу дуже коротко. У нас відбулися тиждень назад, вівторок, похорон нашого бойового офіцера, який з радістю приймав нас завжди в 72-й окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку. Це була дуже світла людина, звали Дмитро Давидюк. Давидюк Дмитро Володимирович, якщо нас будуть слухати або дивитися його батьки, я вас люблю і благословляю. І знаєте, настільки була світла людина, не дивлячись на те, що в 24 роки цей хлопець був вже майором. І ці похорони зібрали з собою 3 села. І, знаєте, свідченням для мене було, що це на похоронах була величезна кількість людей, і відспівували православні священники, а потім покликали мене до проповіді. І знаєте, знову відбулося те, про що я казав вже сьогодні. Я почав проповідувати, і величезна тиша просто. Всі люди просто настроїли своє вухо. І, звичайно, я проповідував не для мертвих, я проповідував для живих. І просто люди настільки доторкалися, я вірю, прям я відчував дотик Ісуса до людей, а людей до Ісуса. Це для мене величезне свідчення Божої слави, що на території православної церкви мені, по-перше, дали слово. Після цього православні священники підійшли, потиснули мені руку і подякували за проповідь. І навіть голова адміністрації також підійшов і теж подякував. І батьки Дімини засвідчили, що ми дуже дякуємо, що є такі люди, які відвідують наших дітей на фронті. Ми дуже дякуємо, що ви служили нашому сину, і по цей час ви з нами навіть проводите його тіло в останню путь. Другий случай, це другий випадок, це я був в суботу в жіночій колонії, в 63-й, це Тернопільська область, Доброводи. І, знаєте, там була теж неймовірна атмосфера Божої присутності. В мене був з собою єлей помазання, такий з Єрусалима мені привезли. Ми знаємо, що по писанню священники можуть мазати людей єлеєм, на зцілення помазувати, на зцілення, помазувати на звільнення.
І коли я запропонував цим сестрам, хтось уже там є наші сестри, є просто жіночки, є дівчата молоді, які відбувають свої строки покарання, запропонував помазати їх єлеєм на зцілення або на звільнення від їх залежностей. Дуже багато людей просто підняли свої руки і їм не дозволяли виходити наперед. На жаль, адміністрація трошечки строго відносилася до цього, але мені ніхто не забороняв. Тому я пішов по рядам і почав їх мазати, і ви просто, я не можу це передати словами, як сяяли очі цих людей. Як вони тянулися до цієї руки з єлеєм, я, знаєте, відчув, що це не моя рука, і я це їм пояснив. І це не єлей зцілює. Вони тягнулися до живого Господа, вони тягнулися до Ісуса. І це неймовірне свідчення Божої слави. Я дякую Господу за це.
У мене просто немає слів, Володимире. І скажіть, будь ласка, от що би ви, користуючись от можливістю, що вас чують зараз християни різних церков, різних деномінацій, різні прості віруючі, які хтось не знає, як служити Богові. От, можливо, от просто от зараз використайте 2 хвилинки, просто як вашу цей майданчик для того, щоб ви могли надихнути людей от на те, що Бог відкрив вам. От що би ви сказали кожному, хто зараз не знає, чим йому зайнятися в цьому світу, як прославити Бога? Чим?
Ну, дивіться, одразу пригадую слова Ісуса в Нагорній проповіді, де Він сказав: насамперед шукайте Царства Божого і правди Його. Я так міркую, що Христос говорив саме, що не шукайте царства заради царства, бо в цьому царстві є цар. І це, я думаю, надважливіше. Коли я знаходжу в своєму серці царя, я знаходжу царство. Коли я знаходжу царство, я знаходжу його правду. Тому шукаємо царя, дорогі віряни, якої би конфесії ви не були, в якій би ви церкві не знаходилися, хто б нас не чув, шукаємо царя, і ми знайдемо його царство, знайдемо його царство, знайдемо його правду і не зможемо сидіти на місці. Ми відчуємо в собі поклик проповідувати Євангеліє кожній людині, бо все творіння, воно совокупно, знаєте, написано, стінає, очікуючи відкриття синів і дочок Божих. А ці сини і дочки Божі саме ви. Тому творіння Боже очікує вашого свідчення Божої слави. Якщо ж вам потрібен досвід, в церкві Скинія є цей досвід, в Раді церков Скинія є цей досвід, у нас є телефон довіри, ми знаходимося по адресі Віталія Скакуна 6, будь ласка, якщо що, приходьте, телефонуйте, на сайті вся інформація є.
Чи можете ви помолитися за наших слухачів і за тих людей, які зараз у в'язницях, можливо, за рідних людей, які мають наркозалежних, алкозалежних і не знають, як до них достукатися цією Божою любов'ю, що Бог якийсь відкрив якісь особливі шляхи?
Так.
Дорогий Небесний Батько, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми звершуємо цю молитву за кожну людину, яка слухає нас, або буде дивитися, або чути цю програму в запису. Господи Боже святий, Ти є світло в темряві, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Господи Боже, Ти є Бог всякої втіхи. Господь Боже, хто сьогодні потребує Твого дотику, знаходиться в залежності, знаходиться в темряві, знаходиться в депресії, знаходиться в розпачу. Я молю Тебе, всемогутній Бог, нехай Твоя милість і ласка через Сина Твого Ісуса Христа доторкнуться до кожного серця. В Тобі є вихід, в Тобі є світло, в Тобі завжди є слово, яке витягує людину на Твоє світло, Боже. Також молю Тебе і за батьків, і за рідних людей, які становляться співзалежними, бо якщо в сім'ї є залежна людина, вони є співзалежними. Господи Боже святий, даруй в серця надію, що через Тебе кожна людина може знайти спасіння, може знайти вихід, може знайти свободу. Дякую Тебе, що Ти почув цю молитву, а ми молилися до Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі слухачі, Володимир Брагарник сьогодні з нами в нашій студії, пастор церкви «Скинія», керівник музичного гурту «Маханаїм» і також активний учасник соціального служіння. Володимире, дякую за ваше свідчення, за натхнення, благословінь вам.
Дякую вам, Марія.
Приходьте з новими історіями і свідченнями про Божі чудеса.
Дякую.
Ви прослухали програму.